З нами на прямому зв'язку Петро Олещук, політолог. Пане Петре, вітання, доброї ночі вам.
Вітаю.
З того, що ви почули і, власне, результати перші першого дня саміту НАТО, посилення системи П П О, і ми вже знаємо про те, що і Джо Байден анонсував передачу Україні систем П П О, інші країни доєдналися. Як ви думаєте, результат і такі затверджені рішення – це саме тому, що був терористичний акт напередодні? Ви можете пов'язати ці речі?
Я не думаю так, тому що ми з вами розуміємо, що всі ці системи П П О, їх треба було зібрати, це вимагало достатньо значного часу. Багато що анонсувалося попередньо, просто необхідно було ухвалити остаточні рішення. Тому я думаю, що цей процес він зайняв тривалий час, і я тут, чесно кажучи, прямого зв'язку, прямої кореляції не бачу. Але є певні рішення, щодо яких справді можна чекати і треба чекати в контексті цього жахливого теракту. <clears throat> Ну, зокрема, ми знаємо, що зараз Україна достатньо наполегливо ставить питання про те, що нарешті треба зняти обмеження щодо ударів по території Росії. Я маю на увазі ударів по території Росії західною зброєю, в першу чергу, звичайно, по військовим об'єктам, в першу чергу, знову ж таки, по аеродромам, з яких завдаються удари по території України. Тому будемо чекати, яким чином надасть відповідь саме на це запитання ну, НАТО, ну і загалом всі партнери України, тому що це питання, воно зараз одне із провідних, я думаю.
От, до речі, ще питання, яке також буде підніматися, і ми поки що рішення не знаємо, принаймні є такі думки стосовно надання Польщі можливості або дозволу відбивати ракети на території нашої держави. Що ви про це думаєте?
Ну, я чув, про це заявляли за підсумками візиту президента України до Польщі, зустрічі з очільниками польської держави, що, знову ж таки, це питання буде обговорюватися. Більше того, нещодавно була підписана угода про безпекові гарантії між Україною і Польщею. Там, зокрема, Польща бере на себе зобов'язання піднімати це питання перед союзниками по НАТО. Я не знаю, яка буде перспектива обговорення цього питання, тому що є відповідні проблеми, застереження з боку інших партнерів Польщі по НАТО. Тому подивимось. Але є факт, от ви, в принципі, про нього вже назвали, ця цинічна атака на українську дитячу лікарню – це абсолютно неприхований акт тероризму. Тому що загалом немає ні в кого найменших сумнівів, що це був свідомий, продуманий, цілеспрямований удар. Ес бе у збирає вже всі відповідні докази, зібрала відповідні докази. Сьогодні вони були оприлюднені, це є частинки відповідної російської ракети Х сто один. Є багато відеоматеріалів, фотоматеріалів, які чітко показують, що, куди, як летіло. Тобто докази абсолютно неспростовні, і очевидно, що росіяни знали, що ці докази вони будуть. Тобто це показова акція, показова акція тероризму проти цивільних, страшний е, воєнний злочин, тому що обстріл, свідомий обстріл лікарень – це страшний злочин, а обстріл дитячої лікарні – це ще більш страшний злочин, і це неприхований тероризм. Ну, відповідно, партнери України повинні задуматися, чого можна чекати від тих, хто готовий з терористичною метою йти на такі страшні злочини. Чого від них вони можуть чекати для себе? Просто про це треба подумати і в залежності від відповіді на це запитання вирішити нарешті, чи можна завдавати адекватної відповіді по цим терористам, адекватних ударів по цим терористам.
Нагадаємо, і повертаючись до мапи повітряних тривог постійно, Одеська область просто щойно зараз також є під небезпекою, тому просимо і жителів Одещини йти в укриття і залишатися там до відбоїв. До речі, ще про певні політичні такі питання і ставлення і до Російської Федерації, зокрема, Росія залишається головуючою в Раді безпеки ООН, і ви вже згадували про Небензю і про ті риторики, які лунали сьогодні, що насправді це українська система П П О влучила в Охматдит і так далі, і так далі. Навіть не хочеться повторювати, знову сіяти ці, звісно, неправдиві наративи, але ось це головування і ця місія, власне, Російської Федерації в цій організації, ну, невже немає механізмів зараз, щоб щось зробити і припинити існування взагалі в, так, в організації такого рівня країни-терористки відверто?
Ну, мені важко щось сказати з цього приводу. Я, чесно кажучи, взагалі не бачу великого сенсу в існуванні Організації Об'єднаних Націй. Тобто, ну, от вона якби існує, а користі від неї немає. І більше того, перебування в Раді безпеки на чолі цієї організації такої держави, як Росія, ну, це просто насмішка над, над ООН, над членами ООН, над учасниками цієї організації, ну і зрештою над всім світом. Навіщо це потрібно? Ну, для того, бачите, ну, по суті, все зводиться до того, що е, хтось висуває відповідні обвинувачення, випускають Небензю, він там починає нести всю цю маячню. Який це в цьому сенс, навіщо це кому потрібно, я, чесно кажучи, не знаю.
Ну, от ми пам'ятаємо, була нещодавно саміт миру, знову ж таки, там піднімалися ті питання, які мали б вирішуватися на рівні ООН. Але на рівні ООН вони навіть не піднімаються. Тому я, чесно кажучи, дивлюся дуже скептично на майбутнє Організації Об'єднаних Націй, тому що я просто не пам'ятаю якогось рішення, яке би стосувалося безпосередньо задач ООН, і яке би, в принципі, було вирішене. Зрозуміло, що ніхто Росію зараз із Ради безпеки ООН не виключить. Значить, ну, але тоді який сенс у цьому всьому, тому що, ну, зрозуміло, що держава-агресор, маючи право вето, вона буде блокувати будь-які рішення, які стосуються, стосуються засудження і протидії цій агресії. А якщо немає механізмів протидії найбільшій війні у Європі після завершення Другої світової війни, тобто після створення Організації Об'єднаних Націй, то навіщо така Організація Об'єднаних Націй потрібна? От я, чесно собі постійно задаю це питання, у мене якоїсь, мене якоїсь відповіді просто немає.
Давайте ще про одне питання тоді поговоримо далі. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відвідав Китай. Свій візит він назвав так званою мирною місією щодо України. У Пекіні Орбан зустрівся з лідером ка ен ер Сі Цзіньпіном, де посадовці нібито обговорили питання вогню в Україні. За інформацією місцевих ЗМІ, сторони обмінялися думками щодо війни в Україні. Угорський прем'єр поінформував Сі Цзіньпіна про свої нещодавні візити до України та до Росії. Своєю чергою китайський лідер висловив вдячність за зусилля Орбана, цитую, у просуванні політичного врегулювання кризи в Україні та детально зупинився на відповідних поглядах та позиціях Китаю. Кінець цитати. Що тут цікавого, пане Петре, і насправді як оцінювати цей візит? Тому що, ну, риторика в Україні Орбана, в Росії Орбана і в Китаї, вона, на вашу думку, схожа чи ні?
Ну, Орбан, він намагається претендувати на такий, начебто, нейтрально-посередницький статус. А при цьому він начебто якісь мирні ініціативи висував, начебто, начебто, а, він не одержав позитивної відповіді на свої ініціативи ні в Києві, ні в Москві. А, але, ну, я думаю, що е, цей самий терористичний акт, який вчора здійснила Росія проти України, ну, я думаю, що він уже сам по собі достатньо є показовою відповіддю Путіна на будь-які мирні ініціативи. Тобто, ну, от так от він відповідає на те, коли йому говорять про якісь переговори, там, про припинення війни і так далі. Тобто він то, звичайно, буде всім розказувати казки, що він там готовий до переговорів, готовий до миру і так далі. А в реальності він не хоче. Він хоче займатися тероризмом, займатися геноцидом, займатися масовими вбивствами. Йому це подобається. Йому не подобається якийсь інший стан. І от, власне кажучи, ну які у кого ще залишилися запитання щодо його готовності до якогось припинення вогню? Ні, він не готовий. Він хоче нарощувати рівень тероризму, рівень жорстокості і рівень абсолютно, ну, абсолютно тотального зла. От, от, от його відповідь. Ну, розумієте, я, я не знаю, як іще краще оцей самий людожер міг би відповісти на будь-які відповідні пропозиції.
Сто відсотків. І наративи збережені, і, власне, ті такі поза, позакадрові розмови з Путіним, те, про що також багато говорять і пишуть ЗМІ. Але будемо стежити, насправді, за результатами. Можливо, і позиція Китаю також скоро буде озвучена стосовно цього візиту. Я вам дякую, пане Петре, що доєдналися в цю годину до марафону «Єдині новини». Петро Олещук, політолог, був на прямому зв'язку.